Що у мене сьогодні цікавого? Втратив дівчину своєї мрії, опинився в епіцентрі ядерного вибуху та ще дістав конкретного копняка під зад. Утім, все могло бути значно гірше. А, забув, ще я ось ось загину, тож гірше нікуди. І як я до такого дожився, спитаєте ви? Мій кінець починається спочатку, з самого початку. Сьогодні на огляді вже нашумівший фільм «Ущелина» 2025 року. Режисер картини Скотт Дерріксон, який приклав руки до таких фільмів як «Сіністер», «Двох докторів Стренджів» та «Чорний телефон» 1 та 2.
Алло.
Діма, привіт, що робиш?
Нічого, я не дома.
Де ти?
В Міші.
В лісі?
В Міші!
А що ти? У лісі?
Обрав я цей фільм, тому що він переміг у голосуванні із шаленим відривом у один голос. Не знаю насправді, на що вам ця інформація, мені просто треба розтягнути хронометраж відео. Перед оглядом попереджу, що фільм достатньо цікавий, тому рекомендую подивитися спочатку його, а потім повернутися сюди за добавкою.
Nice.
Фільм починається з засідки Анни Тейлор-Джой на білоруського бізнесмена, який саме прилетів на літаку.
Якщо хто і приб'є цю заразу, так це я.
Після вдалого пострілу дівчина, яку у фільмі звуть Драса, забирає гільзу і відправляється до батька в Литву, де зустрічає його на кладовищі. Її батько хворий на рак. Він каже, що не збирається чекати на смерть з косою, а вирішив сам вкоротити собі віку. Дівчину ж на рік відправляють залягти на дно.
Каже, доведеться залягти на дно на рік.
Хто живе в ананасі на дні?
Вже ніхто. Паралельно з цим на іншому боці планети нас знайомлять з героєм Майлза Теллера, який в минулому був професійним військовим, а тепер через безліч убивств у нього проблеми зі сном і конкретна така депресія.
А ви уявляєте, що я на коні задом наперед?
В один із днів Левая викликають на військову базу, де Сігурні Вівер проводить коротеньку співбесіду.
Ти наразі маєш дівчину? Якусь особливу людину?
Ні.
Геловін весело провели?
Так.
А Різдво?
Так.
А ви любите кіно?
Так.
А з чоловіком спали?
Так. Ні. Що? Ні.
Why are you gay?
Вона тут в ролі таємного агента, яка відправляє його на рік на таємну місію. У вересні Левай відправляється на завдання.
Де ми?
Я хуяна, де я є?
Він стрибає з парашутом і йде
38 кілометрів на північ пішки.
через ліси, гори та річки. На місце його зустрічає
Джаспер Дрейк, загін королівської морської піхоти. Джей Ді для тебе.
Він розповідає йому, що знаходиться тут рік і охороняє ущелину. Левай прибув замінити його.
А ось і вона. Західна вежа спостереження. Твоя нова домівка на наступні 365 днів.
У вежі є сонячні батареї, генератори та навіть невеличкий садок.
Тому рік тут можна жити спокійно. Навпроти є східна вежа, яка охороняється так само, але охоронцям заборонено контактувати. По периметру ущелини розміщені міни, сітка, турелі та маскувальники. Маскувальники – це...
Супутникові передавачі.
Чим займаються?
Посилають фальшивий сигнал усім супутникам, що проходять над нами щодня.
Якщо маскувальники знищать,
Система задіє так званий протокол Волоцюга.
Що це?
Гадки немає. Та як почуєш ці сирени, раджу давати драпака.
На наступний день чоловіки прощаються і по JD прилітає гелікоптер, але замість хліба й солі його зустрічають свинцем. У фільмі нам показали двох кращих убивць, які розмістилися на двох гігантських вежах, але мало хто знав, що там була і третя вежа, не така велика і не з таким хорошим убивцею. Пройшов місяць. Левай випадковим чином знаходить написи на стіні за шафою. І одразу стає зрозуміло, що до нього там були культурні люди, адже якби там були якісь пацики з шоу, всі ми знаємо, які надписи там красувалися. В один із днів увагу Левая привертає східна вежа. Подивившись у бінокль, він бачить Драсу. Настає листопад. Драса, святкуючи своє день народження, помічає Левая і пострілом привертає його увагу. Вона питає, як його звати. Хлопець трохи поламався, але зрештою все ж таки пропонує випити за її день народження. Дівчина вмикає музику.
День народження Наташі, день народження Наташі.
Драса помічає внизу якийсь рух і починається екшен. Дівчина в стилі Рембо розстрілює монстрів. Бійня стихла, після чого дівчина чує, як до неї хтось піднімається. Левай починає допомагати Драсі, але один з монстрів зачіпає міну, яка ранить головну героїню. Через кілька секунд герої вже ведуть перехресний вогонь з кулеметів, тим самим рятуючи одне одного від монстрів. А можна тихіше? Тут люди спать хочуть. В кінці кінців атаку успішно відбито, і на наступний день герої ремонтують захисну сітку, відновлюють міни та зустрічають дрона, який вилітає з ущелини.
Настає грудень, і нас чекає динамічний монтаж, який показує, що персонажі, навіть не дивлячись на відстань, гарно зблизились і добре проводять час разом. Так проходить кілька місяців, і 14 лютого Левай помічає Драсу, яка оплакує тата. Вона запрошує його у гості, і хлопець придумує, як перебратися на її бік. Насправді дівчина отримує трос і прив'язує його до дерева. За допомогою цього тросу Левай перебирається до Драси.
Я не розуміти, як таке трапитися. Я все розрахувати. Скиньте зайва вага, і ви спокійно доїдете. Що у вашій кишені?
Тільки це.
Цеглина навіщо? Ви ходите з цеглина в кишені, навіщо він здався?
Щоб рівноважить цеглина в іншій кишені.
У вас два цеглина!
Так!
Ану викиньте їх мерщія!
Герої через стільки часу нарешті зустрічаються.
Доброго вечора, Драсо. Хоча я не мушу бути тут, звісно.
Доброго вечора, Ліваю. Ми ж замасковані. Хто дізнається?
Да, ти уявляєш, прилетів через ущелину прямо як Супермен. Да, мам. Да, я в шапці. Діалог у пари виходить, чесно кажучи, дуже романтичний.
Від тебе смердить.
Ну ти смердиш, чувак, блядь. Ти смердиш.
Драса відправляє хлопця в душ.
Я мушу сказати, він був казковим. Ідеальним. Усе, аж до останньої деталі.
Далі герої проводять побачення.
Та знаєш, про що я думав щоночі, поки сидів на тій платформі?
Як зняти з мене трусики?
Як ти знаєш? Як?
Ввечері герої влаштовують дискотеку.
А зараз музиченьки запрошують до забави.
І танці плавно переходять в дещо більш інтимне, якщо ви розумієте, про що я. Зранку Левай збирається відправлятися назад, але через вибух міни трос рветься і він летить донизу.
Ліваю!
Драсса приземляється у річку, з якої ледве встигає вибратись, а Левай тим часом зависає на дереві. Коли хлопець приходить в себе, він відбивається від гігантської сороконіжки і падає прямо у... Як це описати? Просто дивіться. Левая рятує Драса, і на пару нападають вершники на конях. Пара вдало відбивається, але виявляється, автопідіймач випав у річці.
Ми тут застрягли.
Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Герої йдуть далі і знаходять місто.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там.
Вінниці.
Через шум монстрів пара забігає до колишньої церкви, де на них нападають павуки. Хух, ледве встиг зупинити. Цей павук мало не наскочив на вас. Вам пощастило, що я встиг зупинити. Давайте, поки я його тримаю. Спустіться, поставте лайк, підпишіться. Я продовжую. Окей. А при спробі вийти у двері вламуються монстри.
Kaboom! Yes, Rico. Kaboom.
Драса дірявить стіну, і герої біжать до невідомих дверей у скелі. Це виявляється якась лабораторія. Там є старий генератор, і Левай каже Драсі.
Увікни, увікни.
Коли їй це вдається, герої дивляться архівні записи на проекторі. З відео стає зрозуміло, що тут працювали над хімічною зброєю масового ураження, але через землетрус, який пошкодив лабораторію, токсин вирвався.
Тепер ми займаємось не дослідженнями, а стримуванням.
Пара знаходить комп'ютер і розуміє, що працюють на організацію
Дарк Лейк. Воєнізована організація. Ущелину не розбомбили, бо досі вивчають, що тут є.
Вона досі досліджує це місце тими дронами, щоб за допомогою токсину зробити суперсолдатів. Коли герої виходять на вулицю, Драсу ловлять мотузкою і утягують в невідомому напрямку. По дорозі вона б'ється об гілку і виключається. Лева відправляється за нею. Дівчину утримують у старій пусковій установці для хімічних ракет, і коли вона приходить в себе, їй вдається дати бій монстру, який її викрав.
На допомогу Драсі приходить Левай.
І все гаразд.
Усе добре. Усе добре.
Так.
Герої підіймаються на гору, по дорозі спаливши істоту, яка перекривала їм вихід. Пара знаходить машину і планує за допомогою лебідки на джипі піднятися вгору. Вони її ремонтують і відправляються в дорогу. Герої знаходять обірваний трос, який веде на східну стіну, і чіпляють до нього машину. Все вдається, і персонажі вже в дорозі на гору, але за ними повзуть монстри. Персонажам ледве вдається відбитися, і вони нарешті вилазять на гору. У вежі герої латають рани та планують, як знищать ущелину, а потім розмовляють, куди поїдуть після всіх цих подій.
Я знаю місце у Франції. Там буде безпечно. Тут є абордажний пістолет С-19. Мусить допомогти.
А вочевидь, росіян кращий арсенал.
І горілка значно краще.
О, ні. Крім геїв.
Завдяки абордажному пістолету Левай повертається на свою вежу, цього разу без пригод. Він передає щомісячний радіозвіт, з якого ми розуміємо, що корпорація знає про їх спуск донизу, адже вони бачили їх у камері на комп'ютері.
Командире, Лівай Кейн підвів нас. Збирайте команду.
Хто ви в біса такі? Ми команда А.
Тим часом герої мінують маскувальники та помічають дещо цікаве.
Бомбардіро крокодило.
Гелікоптери летять сюди, точно не похвалити їх, тому персонажі тікають. Адже знають, що радіус дії протоколу Волоцюга дорівнює 4 кілометрам. Агенти з Дарклейку розуміють, що пара змовилася та підіймають у повітря квадробери. <laughs> Агенти з Дарклейку розуміють, що пара змовилася та підіймають у повітря квадрокоптери, щоб ліквідувати втікачів.
Нам треба таких дронів.
Дрони відкривають вогонь по героям, та один з них ранить Левая у ногу, але пара їх все одно знищує та займають вигідну позицію для пострілів.
Що це було?
Агенти у вежі розуміють.
Він підриває маскувальники. Ущелину викрито.
Добрий день. Дайте пачку цигарів і хмільне міцне літрове.
Вони сідають у гелікоптер та намагаються встигнути відлетіти на безпечну дистанцію. Через 2 хвилини активується протокол Волоцюга та гігантська ракета знищує ущелину. Який чудовий день.
Гелікоптер не встигає відлетіти на достатню відстань. Через поранення у ногу Левай теж не встигає відбігти та його зносить ударною хвилею. Драса вичікує карантин та знаходить вірш, який написав їй Левай. Вона довго чекала його у Франції, де вони домовилися зустрітися, але хлопець так і не з'являється. Вона читає вірш та сумує за своїм коханим. Так і закінчується фільм «Ущелина». Міг би сказати я, якби не остання сцена. Одного сонячного ранку, коли Драса працює офіціанткою, Левай все ж з'являється та цілує свою кохану. Тепер фільм точно закінчується. Ну що сказати. Цікавий фільм, класні актори та сюжет, і навіть хеппі-енд у кінці не псує враження. Що ще треба? Всі герої залишилися живі, всі лиходії померли. Добре те, що добре закінчується. До зустрічі у нових оглядах і пам'ятайте, ви головний герой своєї історії.
Once I was happy with heart free from care, had a daddy and mama so sweet. For I have no daddy, no mama, nor home, no place to pillow my
Ну нафіг таку роботу. Казала мені мама, йди в IT.
no home, no home, no, no home, no place to pillow my head.
Зараз би за комп'ютером сидів би, а не оце все.
The day seems so sad and the night is so long since daddy and mama are dead.